Рідний край, певна річ, залишив її не по добру, посварився з нею, хоча сам хлопчина був і побожний, і чемний, і віруючий, але не витерпів і, скажімо так, втік з дому, скитався, тосковав, уже вчився в інституті, ходив у Божий храм, але листів додому не писав, не давав про себе знати, а мама тосковала, виглядала, але за заботою також не знала, як шукати і де знайти. І ось через деякий час цей юнак приїхав в рідне село і тільки побачив, уже травичкою заросла могила. Тоді оцінив він маму, оцінив ті заботи, турботу, любов материнську, ласку, припадав до могили, мочив її сльозами, просив благословення, щоб хрест життєвий до кінця без нарікання і ропоту донести, але вже це було запізно. Дуже часто так буває, що ми, живучи вдома з мамою, не цінимо її, не дорожимо нею, огризаємось перед мамою, штовхаємо інколи її, не слухаємо, проявляємо непокору і непослушання, а материнське серце тліє, болить, терзається, скорбить. Воно хоче від дитини почути добре слово, хоче від дитини, щоб дитина була послушна і покірна. І дуже часто в нашому житті всі наші негаразди через те, що ми неслухняні, недобрі, інколи не вміємо цінувати і тата, і маму, поки ще вони з нами. Мій заповіт вам, хто має тата, хто має маму, дорожіте ними. Хоч вони старі, може вже криві, гарбаті, може в голові вже все розгубилось, але вони ваша мама і ваш тато. Цініть їх, поради в них спитайте. Ви вже сиві, вже самі дорослі, самі маєте дітей, але для вашої мами ви маленькі, ви любимі, ви їхнє серденько. І тому мама, де б ви не були, це єдиний друг, незрадливий, непродажний, який ніколи не зрадить вас, а завжди прийме вас так, як приймає нас з покаянним серцем Христос. Я дозволю розказати вам один випадок, який був під час минулої війни.
Одного разу призвали до війська молодого юнака, у якого була вже дружина, і він попав зразу на фронт. Там його скалічило, взорвався снаряд. І ось він дає телеграму своїй дорогій дружині, щоб вона його зустріла. Дружина прийшла на перон, щоб зустріти свого чоловіка, але простояла, пройшов поїзд, всі вийшли, але вона нікого не бачила. Аж раптом з поїзда винесли коляску, і на колясці без рук, без ніг, обріз бородою лежав чоловік, каліка-інвалід. Дружина замітила, що це її рідний чоловік, що це її сіромаха. Вона стиснула квіти в живі у руці, трошки ще підійшла і заглянула в коляску, таки правда, це він, але нащо він мені зараз, отакий каліка, що я з ним робитим, я його не хочу. І вона відвернулась різко, кинула квіти в урну і пішла. Заплакав красноармієць. Підійшли до його служителі залізничної станції. Вони не знали, чому він плаче, але він попросив їх посадити його назад на поїзд. Він поїхав назад і вже знову дає другий раз телеграму. Тепер він дає телеграму рідній мамі. Мама прийшла знову на залізничну станцію і чекає, виносять два проводники маленьку коляску, а на ній без рук, без ніг тіло лежить з головою. У мами йокнуло серце, вона ждала свого красеня в шинелі, бадьорого, а тут на колясці. А може, син? Ой, не дай Боже, що ж буде? Підступила до коляски і чуть не замліла. Так, це був син. Вона вклякла, обняла коляску і заридала. Синку, що з тобою сталося? Став плакати і син, і казав: мамо, простіть, ви мене візьмете. Так, синочку, я готова тебе взяти. Але що ж ви будете робити? Я каліка, нема рук, нема ніг. Нічого, синочку, я тебе носила, коли ти був маленький, тулила до грудей своїх. Я й тепер тебе тулитим, я й тепер тебе буду доглядати, бо ти моя дитина, ти мій син. Дякую Богу, що ти хоч так, але живий вернувся.
Встала з колін мама, взяла за шнурочок цей візочок і потащила за собою у своє помешкання. Зняла з коляски, одягла його, помила, накормила, сіла біля нього на ліжечку і стала гладити його по голові і приказувати: «Добре, дитино, що ти хоч такий, але знову у рідному домі». Ось так незрадливо, непродажно вміє любити, прощати, вміє ждати і молити Бога рідна мати.